Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо грати за еф ка Deni три D United в клубах профі. Сьогодні у нас може бути визначний матч, бо нам не вистачає трьох очок для титулу дев'ятого дивізіону. У нас дві перемоги і чотири нічі. В, в дев'ятому, на жаль, в попередньому матчі ми просто втратили перемогу, бо не реалізували неймовірний момент, а потім затупив наш комп, який спочатку захисник не вибив м'яч, а потім наш супер-бупер Буфон взяв і біля плеча удар по центру не зміг взяти. Це просто обставини так склались, і сьогодні ми будемо намагатись виграти і здобути титул. Давайте розпочнемо вже. І, як завжди, всі очікують. У нас сьогодні знову троє гравців, Вова і Назар ще будуть грати. І позиції незмінні. Позиції незмінні. Форвард Вова, атакуючий півзахисник Deni три D і лівий опорний Назар. І давайте, давайте перевіримо спочатку так, матч ліги, це головне. Все, і, і поїхали. Поїхали шукати суперника. Суперник знайшовся, як завжди, вже в матчі подивимось, хто це. Ну і пам'ятаєте, перед попереднім матчем у нас удари взагалі кудись йшли не туди. Ну, а зараз двічі вже ми влучили в ствір. Може, це якийсь знак. Давайте ще раз. Так, все в ствір поки що летить. Бо в попередньому матчі Дені якось взагалі його заносило. Він давав передачі не туди, куди треба. Ну, і, але не бив. Здалеку не виходило пробивати. Виходило пробивати зблизька. І не завжди вдало. Знам'я труда. На стадіоні Торпедка. Ну і треба цю торпедку, мабуть, щоб вона вибухнула, і почали ми вже. Звичайно, мабуть, суперники не знають, що ми записуємо, тому ніхто не чекає, щоб там якесь вступне слово в матчі і так далі. І у них, у мене таке враження, у них goalkeeper людина, бо, бо якось він, якось він вийшов далеко. Треба володіння м'ячем поставити. Я думаю, нашим! Ох, ну знову головою, ну це ясно. Головою ми частенько пропускаємо. І я думаю, що не володіння, все-таки поставлю контратаки нашим гравцям. Так, контратака.
І вибиваємо на Назара. Так, Дені. Ну що це за передача? Морков. Якась морква у нас грає. Назар не точно. Дені. Ну і дуже повільно робить всі фінти Дені. Якось не знаю, що з ним стається. В товариських матчах він грає покраще. І передача не проходить. Не проходить. Від комп'ютера треба не сильно вибігатись, бо друге дихання не завжди включається. Дуже рідко якось включається у нашого гравця, хоча талант такий стоїть. А потім втомленим, може через того, через те, що сил було мало, то і не вийшло у нас забити з воротарського майданчика, хоча це не виправдання нашому гравцю. Так, оцей людина. Колачик якийсь. Назар. Так, наші розпасовуються. І подача на Вову була, я так зрозумів. Кулішов, це також людина, і тут головне, він зараз на швидкості може оббігти. Ну от що це за передача? Я навіть не просив цю передачу, він сам давав і дав, ви бачите як. Закидон на Вову. І... Ух ти, нічого собі! Оце якби зловили goalkeeper, це було б непогано. Рональд Куман. І ось Гаврін, зараз подивимося. Так, у них goalkeeper людина, тому треба йому чим більше пробивати. Бо він може лажонути просто. Все-таки дивізіон номер дев'ять, і тут ще, ну, якщо це майбутні якісь суперчемпіони, то так, там може бути класний goalkeeper. А так може бути просто якийсь клоун і, і можна йому забити іздалеку. Так, Вова у нас поки сам біжить. Відкидає на комп'ютера і... Ну, от не знаю. Не знаю, що з ним твориться. Дриблінг. Підвищився у нього дриблінг, став щось там вісімдесят вісім чи вісімдесят шість. А він взагалі ледь грає. Якийсь гравець настрою. І Вова відкидає на комп'ютера. Комп'ютер. Ух ти, нічого собі. Ну там я не чекав такого. І, на жаль, прийняв не так На, <clears throat> наш гравець. І так, головою. Ну, не знаю, мабуть, не ми. Не ми виграли. Так, наш опорник. Другий.
Так, це комп. Це комп. І... Ні. В аут. Відібрали, але все одно аут для суперників. Так, Колачик. Колачик і Кулішов і на воротах. І Куман ще. У них четверо, як мінімум, гравців. Фінлі. Кулішов. Ну, поки Кулішов помиляється, це дуже добре. Сео. Ну, це могла бути обрізка. І дуже часто правою ногою став грати наш гравець. Я розумію, що йому додалась одна зірочка на праву ногу, бо я забив двічі за меж штрафного майданчика саме правою ногою, але це ж не означає, що треба постійно нею грати. І паси видавати, і бити по воротах. Якийсь дивний він, краще б не додавав. Так, і наш, наш, ні, не наш. І тепер треба Кулішова цього зупиняти на початках його розбігу. Ролан. Ролан у нас грає, бачили? Комп'ютерний Ролан. Прекрасно. І Вова виходить. І дивіться, на ворота вже нікого. Вова, давай! Вова забиває в порожні ворота. Я казав, що там може бути клоун на воротах. І чудово. Чудово. Подивіться, пас. І спляча красуня на пенальтній точці. Супер! тридцять четверта хвилина. Вова забиває черговий гол. Восьмий. Зрівнюється за цим показником з нашим гравцем. У нас по вісім за клуб. І тепер треба тримати. А, ми від захисту і так грали. Тому хай так і буде. Куман. Рональд Куман. Запускає, але наші захисники поки що грають непогано. Вова трошки назад і... Ох, ох, який він важкий! Треба розбігтись, мабуть, цим маленьким, маленьким капітаном. Маленьким капітаном і б не пробіг. Не пробіг, але... Наші з м'ячем треба зупинитись було, але не зупинились. На жаль, штрафний був би небезпечніший, я вам обіцяю, але, на жаль, на жаль, ми не зупинились. І Вова може вийти знову один в один, але не дуже гарно з боку. Треба було зупинятись, але він якось, як і в попередньому матчі, як і в попередньому матчі, він або ледь біжить, або несеться. А поки що ви бачили, яка непогана гра була від Назара, а тепер і наш, наш гравець показує дива опорного півзахисника. Хейтінга, Куман. Може, Хейтінга також реальний гравець, треба подивитись. Буде і... Так, це Назар. Фінлі. Віддає Фінлі пас, і можна було це не приймати.
Ох, ох, його заносить! І на шведку треба удар! два нуль! сорок п'ята хвилина! Deni3D забиває. Звичайно, там знову кудись побіг той goalkeeper, але кого... Ох, як його розкрючило. Ну, ясно, чого він так грає, тому що ви бачили, як його в спину придавило. сорок п'ята хвилина, труди програють. І молодець кучерявий клоун, ну, йому носа ще не вистачає, а удар був і так непоганий, до речі, якби він стояв на воротах, не факт, що він і зловив би. два нуль, нарешті ми забиваємо, самі е, створили гол. Звичайно, нам дав комп'ютер непоганий пас, але треба було ще пройти, тому нормально. Назар, Назар, Назар. І отут з компом треба зіграти, звичайно. Фінлі, Фінлі якраз нам віддавав. І Фінлі роздає! Вова, давай! Треба третій, але ні! На жаль, і тут в підкат би піти, але чогось не пішов наш е, гравець. два нуль після першого тайму, поки що титул наш.
Club secretary, please note Mister Means is
Подивимося, як буде після другого тайму. Поки що ми володіємо м'ячем. Більше шість ударів по воротах, три в ствір, у них один удар. І головне, що ми виграємо два нуль. Забивали Вова і Deni3D. Поки що Назар не забиває, але це не його робота. Його робота відбирати м'ячі, і кілька разів він непогано з цим справився. Дуже гарно, що Назар прийшов в нашу команду, бо опорники, опорники потрібні. На комп'ютер надіятись це таке, вони можуть лажанути в будь-який момент, а от людина в опорній зоні це дуже добре. Так, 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 так! Чудово, коли якраз з м'ячем має бути Deni3D. Ось таке відбувається. Назар, удар! Гол! три нуль! Дебютний гол від Назара! І давайте його поздоровимо, але він... Ну, ми там поздоровили, на жаль, перервали. Подивіться, який удар! Подивіться, який удар! Прекрасний. Я не вірю, що він грає сімдесят п'ять, мабуть, це знову нам показали якісь неоновлені дані в попередній серії. Я думаю, він грає трошки більше. Прекрасно, Назар. І дивіться, вся трійка забиває, ми ніби Месі, Суарес, Неймар. Така трійка, яка забиває. Ну, не знаю, хто, хто є хто. Визначати не будемо. І Куман. Труди поки що програють. Нормально, це був плюс того, що вони поставили goalkeeper саме людину. Хоча цей удар від Назара не зловив би і комп'ютерний goalkeeper. Дуже, дуже точний, низом удар. Назар, я бачу, на крилах голу побіг вперед, дає пас на Дені. І тепер головне, щоб Дені... Ну, Дені, ну що ти, поки ти розмахнеш свою ногу капітанську, ну як же ж так?
Опа. А, ні, зайшов в ворота. І треба кудись далі подавати. Як же ж Вові сказати, щоб він далі? Ну, давайте на ближню. Може він і на ближню не зловить? Ні. Такі цей Гаврилов, чи як там його? Що це за удар? Це натиснуті не ті клавіші називається. Ну, будемо вважати, щоб не обрізатись. три нуль. Поки що можемо дозволити собі і таку гру. І дивіться, на воротах нікого немає. Вова чотири нуль! Ну, я думаю, що це джерело для покращення статистики. І Вова забиває черговий м'яч. І забиває не просто. Навіщо просто забивати? Він швидкою крутить у ворота, а клоуни продовжують бігати в полі. чотири нуль, і дуже важко вже буде відігратися нашим суперникам. Тим краще. Тим краще. І Марковь, подивіться, що творить. Зараз повинна видати пас. Вова! Ні. Джилет. Найкраще для чоловіків. Але він не дуже гарний для наших, для нашого клубу, бо відібрав м'яч у Вови. Назар. Морква знову ця. І спробуємо диво зробити. Пробігаємо. Ні. Треба було віддавати передачу. Вже підтомлений був наш гравець, і фінт зробив дуже повільно. І зараз Кулішов розбігається. Кулішов розбігається на навіс. Ні, тут все нормально, але ось тут пас. Куман. Кумана хочуть збити. Так, що там наш goalkeeper також гуляє десь. шістдесят третя хвилина, чотири нуль. Це поки що повторення найбільшого рахунку в історії нашого клубу. чотири нуль ще польських термінаторів, я пам'ятаю, вигравали, хитрик тоді Дені зробив. Фі-, Фінлі, цей такий розпасовщик у нас непоганий. Назар закидає, але, але може ще й забити гол.
Season dinner or will be on top of the main screen here in Bucharest.
Якби Гаврін взагалі проспав все. Назар віддає на Дені. І ось тут можна! Можна віддавати Вова! Обігруй goalkeeper Вова! Можна ж уже поекспериментувати, і взагалі це було б найкраще, тому що обіграти тут можливо goalkeeper і в порожні ворота потім тільки головне не промазати. Куман. Куман встиг і знову з правої ноги чогось пробивав наш гравець. Так. Треба назад скинути. Так, Назар.
Різко він е, пішов на дев'яносто градусів. Хаос, хаос в захисті у наших суперників. Якби можна було відмінити одну зірочку на праву ногу, я б зараз це зробив, бо дуже часто... То раніше він шведкою хотів бити, а тепер, а тепер він б'є з правої ноги і отакі удари. Ну навіщо ти це робиш? Заберіть у мене одну зірочку на праву ногу. Раніше такі удари він шведкою вирізав нормальні, і гол забив за наш клуб, і скільки голів таких забив в товариських матчах, а тепер підлаштовується під свою праву і виходять ось такі удари. сімдесят четверта хвилина, чотири нуль, можна ще один забивати спокійно, головне вийти на нормальний удар з лівої ноги, це якщо говорити про нашого гравця. Приходько у нас на воротах. І куди він виб'є? На Назара. Пас пішов. Ролан. Ну і супер пас на капітана. Сео. Так. І побігли. Ох, як довго ми розбігаємось. Не верхом. Не верхом. Чекав верхом я пас. Думав, зараз скорпіоном буду забивати. Але ні. Так, Дені. Ну що це за прийом? Зупинись уже. Зупинився. Так, багато тут людей. І... Удар! Дивіться, Гаврин почав стояти на воротах. Непогано розібрались, хоч і трохи незграбно. Але головний результат Кулішов. Ну, молодець, він збігає супер. І от зараз в темп головне віддати. Не дуже в темп, але Вова чудово приймає один в один. Удар! Гаврін! І ще один удар! Джилет віддає пас на кутовий. На жаль, я не вмію сухі листи виконувати в FIFA п'ятнадцять. Колись в FIFA одинадцять пам'ятаю, що Ін'єстою забив з кутового, це було прикольно. І зараз на Назара буду пробувати навішувати. І через себе! Ні. Назар не б'є через себе. І ось тут я на фланзі, але Назар! Ох, які у нього удари! Та він у нас Лемпард! І супергол. п'ять нуль, це захисник, я так розумію. Ну так, Гаврін же просить пас у комп'ютера і чудово п'яточ, ну, ікрою забиває гол. Молодець. вісімдесят сьома хвилина, п'ять нуль. І труди ідуть тренуватися. Назар. По-моєму, гарний стиль здобування титула з рахунком п'ять нуль.
Сео. Сео віддає на Назара, і ось тут можна відкритись, допомогти йому, але ні, Хейтінга, ні, Хейтінга це все-таки комп'ютер. Молодець, який Ролан відбирає м'яч і побігли чи не в останню атаку. Вова. Ні, Джилета він не оббіг. Кулішов. Кулішов прекрасно вбігає. Видно, що швидкість у хлопця є, але він тільки біжить. Так, Дені. Забіг від Дені. О, ну це жовта картка. Це жовта картка. Нарешті ми розігнались нормально, розбіглись і одразу нас підкосили. І це був Куман. Хто ж ще? Хто ж ще? Так, і дальній штрафний, аж дуже дальній, бо не ми виконуємо. Якийсь навіс незрозумілий. Куди і все, п'ять нуль, ми виграємо титул дев'ятого дивізіону. Супер.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football.
І показують нашого гравця, невже він герой матчу.
Now let's all enjoy it safely on the way home. Thank you very much.
Ми ж забили один м'яч і дали, мабуть, гольову передачу. Ні, тоді, тоді Вова не забив. Тоді я казав, щоб він оббігав goalkeeper. Так, Вова, Дені, Назар, Вова і самі собі. А ми виграли титул. Я от не пам'ятаю, чи ми виграли титул десятого дивізіону. І чи була така катсцена? Мабуть, була. Просто було це давно. І супер. Супер. У нас другий титул, значить. І все. І все з дев'ятим дивізіоном закінчено. Зараз подивимось. Так, що це за завантаження таке? Так. І все. Все чудово. п'ять нуль. Так, матч не розпочинається, не треба нам писати. І гарна робота, ваш клуб бере титул в дивізіоні номер дев'ять. Прекрасно, давайте подивимось. Так, два титула у нас за два сезони. Ось, бачите, бронзовий дивізіон помножити на два. Тобто у нас ось, дається за десятий, дев'ятий або восьмий. У нас десятий, дев'ятий ми виграли. І ось такий кубок у нас стоїть, на якому двічі, на якому двічі написане ім'я нашого, назва нашого клубу. У нас півтори зірки стає, ну, звичайно, бо, я так розумію, по пів зірки будуть давати за кожен дивізіон. І шість перемог, сім нічих, нуль поразок. За два дивізіони це прекрасно. І тепер нам треба вісім очок для того, щоб не вилетіти, дванадцять для того, щоб війти далі, і п'ятнадцять для того, щоб виграти титул.
Цілком реально, якщо нормально грати, якщо показувати нормальні результати. І на цьому будемо закінчувати. Дев'ятий дивізіон для нас вдався. Давайте підіб'ємо підсумки ще у кого скільки голів. Deni3D. тринадцять матчів, дев'ять забитих, чотири гольові передачі. Тобто ми нарешті по системі гол плюс пас ми наздогнали кількість матчів. У Назара два матчі, один гол. Поки що гольових немає, але гол він забив прекрасний. сімдесят дев'ять, бачите, пишуть у нього загальний рейтинг. Тобто не сімдесят п'ять, а сімдесят дев'ять. І Вова тринадцять матчів, дев'ять голів, дві гольові передачі. І двічі визнавався гравцем матчу. Наш гравець шість разів визнавався. Непогано. Поки що, якщо по статистиці не брати, то ми підтверджуємо статус капітана. Все-таки і голів. Стільки ж, як у форварда головного. Гольових більше, гравець матчу більше. Непогано. Непогано поки що граємо за статистикою, але я знаю, що мій гравець може грати краще. І це треба робити в наступних дивізіонах, бо вже команди буде, вже команди будуть кращі. Вова вітає Назара з першим голом, і зараз і я це зроблю, але вже після того, як закінчимо. Я думаю, вам сподобалось, і ставте пальці вгору, підтримайте наш клуб, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами були Deni3D, Вова та Назар, і побачимось уже в восьмому дивізіоні. На все добре!